Вітаю, любі малята! На зміну золотій приходить пора пізньої осені. Дітки, послухайте звуки осіннього лісу. Чи чуєте ви спів пташок? Ні, не чути співу пташок, бо співочі пташки відлетіли в теплі краї, а зимуючи перебралися ближче до людських осель. Ось як оця синичка. Вона, як і решта зимуючих птахів, шукає місце, де можна легше знайти їжу і сховатись від холоду. Мишко Кукурбіто, пригостиш синичку гарбузовим насінням?
Авжеж, нехай ласує.
Ой, дітки, а це чиї чути голосочки? Так, це чівкають горобчики. Малята, а давайте спробуємо вивчити вірш, який написала для вас Віра Паронова «Горобчик». Але спочатку розглянемо цю цікаву, маленьку і дуже корисну зимуючу пташку.
Дітки, подивіться, у горобця є лапки, є хвіст, крила, дзьоб, голова, тулуб, шия. Послухайте віршик. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Дітки, скажіть, що з'їв горобчик? Правильно, він з'їв повну жменю зернят. А чи боїться він руду кішку? Ні, не боїться. А як ви гадаєте, чому горобчик не боїться руду кішку? Правильно, бо кішка товста та ледаща. А ледаща – це яка кішка? Правильно, дітки, лінива. Та, що робити нічого не хоче. Дивіться на малюнки та повторюйте за мною. Чив, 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 чив. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки.
Бо таке товсте ледащо, не спійма мене ні за що. Дітки, а вам сподобався цей віршик? Я гадаю, так. А тепер давайте цей віршик повторять тільки дівчатка. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо, не спійма мене ні за що. Молодці, а тепер хлопчики. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо, не спійма мене ні за що.
Дітки, а чи ви бачили біля своїх осель горобця? Яких іще пташок ви бачили біля своєї будівлі? Подумайте разом з батьками, як ви зможете допомогти пташкам узимку.
Отже, дітки, який віршик ми сьогодні з вами вчили? Так, віршик називається "Горобчик". Анумо ще раз повторимо всі разом. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо, не спійма мене ні за що.
Розумнички! Дітки, а тепер самостійно спробуйте розказати віршик батькам. Всім успіхів! Бувайте!